Усім, друзі, гарного дня. П'ятниця. П'ятниця принесла мені дещо цікавеньке. Хожу тут усьому, знаєте, даю, заглядаю після роботи. Думаю, що це таке в мене? Цей стоїть, виспівує на подвір'ї, нікуди не йде бентамчик. Такий строкатенький. Ну нікуди, я вже і так, і сяк, і туди пройшла, і назад вернулася. Бачу, ні, він з подвір'я ні. Ні лапи, <laughs> хотіла сказати, ні ногою. Він з подвір'я, з подвір'я ні лапкою. Як я заходжу, дізналася причину. Називається ось вам. Остання, <laughs> остання бентамка сіла і сіла сюди до, до цієї мої Сари курочки, яка сидить на цесарчиних яйцях. От, і тепер думаю так, цесаркиних яєць немає, вони не несуться. Бентамчиних яєць немає, тому що звідси вона сюди неслася. Я думала, вона мені ще понесеться. Я сюди, е, вона несла яєчко, я собі приходжу, раз яєця забрала. От, е, курочка далі сидить. Вона взяла і вже сіла. Називається «Доброго дня». Ну і що? Що під нею підкладати, я не знаю. Я, напевно, що сьогодні таки все полишаю і вирушу, як ото, знаєте, фільми у пошуки скарбів, а я у пошуки яєць. Вирушена я сьогодні у пошуки яєць цесарок, бо це не діло. Три цесарки неслись кожного дня і раптово усі перестали. Це не означає, що вони нестися перестали. Ні, вони просто знайшли собі де нестися. Тут ось ці подружки сидять, он як зазирає на мене, аби ну я тільки до, <laughs> до них не полізла. О, ось так, зловила від першої, від другої і від третьої, від всіх трьох зловила. А ось іще один одинак ходить. Бачу, що він ходить щось сам, думаю, що таке? Заходжу в хлів. Правильно, ще один добрий день. Бігунка всілася вже на яйця. Шість яєць під нею. Я собі думала, що вона буде нести ще. Але ж ні. Вчора вона ще яйця знесла. І бачу, ввечері вона мостилася сюди, мостилася. Я так заглядала, заглядала, вона на ніч уже сюди мостилася. Ось на це своє кубельце. І таки сьогодні приходжу з роботи, дивлюсь, вона таки сидить. Все. І тепер, взагалі-то, вона дуже така е, качка особлива, така полохлива трішки на характер. І зазвичай, як заходиш в хлів, то вони, якщо тут є, то вони починають вибігати. А ця все сидить. Це означає, що вона сілася на яйця. Яйця шість під нею, сім під одною ще куркою, десять під іншою куркою, під кочками, під кочками, да.
Ну, а тут ще один одинак принц бігає. <laughs> Фазан, якого ми випустили на волю. Думали, він полетить, а він собі жиє та й припіває. Рембо, добре, що біля тебе ще хоча б дві курки, що ти не остався одинаком, а то одинаки одні кругом. Он, чимчикує Чингісхан. Що, Чингісхан? Нема подружки? Сілася на яйця, покинула тебе. Хоч би не пропав ніде, а то буде так, як з качуром, який був, тільки качка на яйця сіла, качура десь язиком злизала коривка. Юра, <laughs> може це ще мені на які яєчка вмоститися?
О, а мона, мона не проти.
<laughs>
О, дай я хоч поляжу. О, чуєш?
Лягай. Що?
Помниш, я тобі казав, скоро я стану багатий, а ви трошки бідніші.
Що? Ти й що?
Ей, ялки.
А, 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 то вже все, вже все.
Все, я ж казав.
Вже ти не мій чоловік, ти мене не знаєш, я твоя сестра.
Не. Деба, так. Це ці хазяїну трактора. О, а це мій. Що це? Це кому лучше це поділити?
Ти, то ти хоч їх заробляв, чи ти їх вишибав?
Заробляють хай той, хто коняка, он до в нього чотири нозі. А в мене палка в руках.
<laughs> То ти палкою відбивав.
Ой. Ой, так. А, це ще дітям оставити, вони ж картоплю садять за мною, то це ще їм треба дати.
Ну і мені треба трішки вділити, бо я тебе люблю.
А тобі за що? З якого пере... <laughs> Пожди, десь копійки є. Зараз дам.
Юра наорався, лежить, а я біля Юри лежу.
Я не горав.
А що ти робив? А, садив, насадився.
Тьощ, тьощі бараболю садив.
Засаджують ми, нас трошки городи, садять, садять. Не то, що трошки, а садять, напевно, що сьогодні вже добре цілий день садять люди, правда?
Не знаю. Я сьогодні і горав, і сіяв, і садив.
То я ж кажу, то,
А, і ще картоплю боронував.
то я ж кажу, що ти постарався трішки сьогодні. Молодець, ти в мене хлопчик працьовитий.
Як ти поспати з чотирьох часов на ногах? дванадцять годин вже.
Пішли, супчику тобі насиплю, поїмо.
Якого супчику, хоч шкварку якусь жарку, кусок м'яса якось так на. А то свого супчику я, я з ніг охляну.
Знов.
Ну, пішли вже, так і буде. Супчику якусь шкварку знайду. Краса сьогодні. Краса, краса. Небо синє-синє, і десь там то там хмаринка, то сям хмаринка.
Сім городи погорав, а вдома все стоїть.
Ну, не все, то ж посадили картоплю.
Вже і Льоня посіяв.
Так, ну що, Юра пішов відпочити, тому що він, ну, реально з чотирьох годин чи з п'яти ранку. Я, якщо чесно, навіть і не бачила, коли він встав і вже поїхав. От. А я таки взяла мітлу і таки йду шукати яйця. Одна десь ось сидить, кричить на травичці. Хотілося б мені знати таке, де решта. І злякати не хочу. Але потрібно піти. Красунечка. Це самка блакитна. Так, обходила я з мітлою одну сторону, попекла всі ноги, обдивилася всі кущики, кропивки, травички, деякі підняті, яєць не знайшла. Заходжу іншою стороною на город, дивлюсь, мої красуньки ось сидять. Так, і що? Десь немає ще, ще однієї десь немає. Але не можу зрозуміти, зараз так тихесенько підходжу, і мені здається, що це, це тут три самки і самець. Ну да, три самки і самець, немає десь ще одного самця. Не знаю вже де він, але справа в тім, що один ось цей, що витягнув лапки. От, о, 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 о той, да, що до города туди. То він гонить ще одного самця. Бігають, буває, так кругом один за одним, і це цей б'є другого. То той десь собі ходить, напевно, що. Але щось мене насторожує те, що вони сидять от саме тут, а з цієї сторони. Можливо, вони де на цю сторону несуться. Одним словом, скажу так.
Що просто так я їх яєць не знайду, напевно, що це просто треба слідкувати за ними, де вони більше ходять, де вони є. І тоді, може, якось забачу. Ну, а поки що все. <laughs> Як є, так буде. Он блакитна собі лишилася, а ці встали, побачили, що я близенько підходжу, встали і пішли. Піду, ну я ще вон тут під деревом загляну. Але оце вам така птичка цесарки, що коли вже не захотіли в хліві нестися, то вже все. Не знайдеш. Одним словом, якщо раптом, коли яйця знайдуться, то я вам обов'язково покажу, <laughs> де і скільки ми їх знайшли. А на сьогодні все, друзі. Гарного вам вечора, п'ятниці і всього найкращого взагалі.